Розмовляють два приятелі-мисливці. Нещодавно я був в Африці і знайшов дуже ефективний спосіб полювання на левів. Полювати треба вночі, у левів очі в темряві світяться. Залишається прицілитись між очей, і лев наповал. І скільки ж ти їх настріляв? Жодного. Вони підступні і стали ходити парами, і кожен одне око заплющує. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Ну що ж, підсудний, добре, Феміда неупереджена. Давайте послухаємо і вашу версію. Ваша честь, я не злодій, я просто випив більше звичайного того дня. Прийшов, як мені здалося, додому, а ключі від моєї справжньої квартири я того дня загубив. Став стукати, дружина не відчиняла. Я зламав двері, вбіг в квартиру, але дружини не було вдома. Я подумав, що вона в коханця. Зібрав речі і пішов додому. Ось. Виставка Пікассо в Парижі. На вернісажі присутній сам художник. Янкель, який вже давно живе в Парижі, взяв із собою на виставку двоюрідного брата Шмуля, який щойно приїхав з польської провінції. Чому він пише такі дивні картини? Запитує Шмуль. Янкель ставить це запитання художнику і перекладає Шмулю його відповідь. Він каже, що так усе бачить. Реп, Пікассо, з докором каже Шмуль, якщо ви погано бачите, навіщо ви малюєте? Купила туфлі, пів зарплати віддала. Ніфіга собі, що ж це за туфлі такі? Та звичайні туфлі. Зарплата така.